Доброго ранку, любі малята! Гарного вам дня! Сьогодні ми малюємо ось таку сороконіжку. Подивіться, яка вона довга і як багато в неї ніжок. Ось у нас сороконіжка. Живе вона в природі, і друга її назва мухоловка, тому що харчується вона мухами, павучками, тарганами. У сороконіжки дуже-дуже багато ніжок, і вона довга. У цієї комахи дуже багато ніжок, тому вона так і називається. Це сороконіжка. Подивіться, яка вона довга-довга. Для малювання нам потрібні фарби, пензлик, водичка та олівці або фломастери. Вибираємо листок, який нам підійде більше. Ось цей довгий листочок, бо сороконіжка у нас довга. Набираємо фарбу найсвітлішого кольору і робимо довгу хвилясту лінію. Це наша сороконіжка. Вимиваємо гарно пензлик, перевіряємо, чи добре вимили. Якщо на серветці тільки мокрий слід, то добре. Тепер візьмемо олівець або фломастер і намалюємо сороконіжці очки, ротик та зробимо багато ніжок. Дуже багато ніжок, мабуть, десь сорок. Тому вона і так і зветься сороконіжка. Просто робимо палички, це ніжки у сороконіжки. Прикрасимо сороконіжку, коротенькі такі зробимо їй прикраси, як маленьке волоссячко. Ось така гарна сороконіжка, а ось трошки друга, також гарнюня. Ось такі сороконіжки вийшли в мене. Чекаю і ваших.